Привіт! Я Роберт, і сьогодні з вами продовжуємо говорити про інформаційну війну. В попередньому відео я розповідав, як соціальна мережа Facebook допомагає Росії створювати інформаційну блокаду в Україні. Якщо ви пропустили попереднє відео, можете переглянути його ось тут або ж за посиланням під відео. А сьогодні ж ми вияснимо, як змінилося медіаспоживання українців в умовах повномасштабної війни, які його особливості та як Telegram та YouTube завойовують лідерство в інформаційному полі. Тож, поїхали! Характер будь-якої інформаційної війни залежить безпосередньо від медіасередовища в країні. Тому для кращого розуміння викликів, які стоять перед нами у боротьбі з російською дезінформацією, необхідно детальніше вивчати безпосередньо саме українське інформаційне поле. На замовлення громадянської мережі «ОПОРА» Київський міжнародний інститут соціології у липні провів соціологічне дослідження «Демократія, права і свободи громадян та медіаспоживання в умовах війни», яке включало в себе щоденникове та телефонне опитування. Посилання на повні результати дослідження ви знайдете в описі під відео. А зараз ми зупинимось на найбільш важливих результатах дослідження. За результатами телефонного опитування 59% українців до топ-2 джерел інформації зараховують соціальні мережі. Для порівняння, телемарафон «Єдині новини» зараховують до топ-2 інформаційних джерел лише 43% опитуваних. Далі за ними йдуть спілкування з рідними та знайомими, новинні інтернет-сайти, інше, крім телемарафону, телебачення. Радіо зараховують до топ-2 за важливістю джерел інформації лише 8% респондентів. Натомість взагалі отримали з нього інформацію майже чверть опитуваних. На відкрите запитання, чому саме певне джерело ставлять на перше місце, найбільше опитуваних відповіли, що в цьому джерелі правдива або достовірна інформація. Далі йдуть такі аспекти, як зручність користування, кількість інформації, різні точки зору та оперативність інформування. Більшість тих, хто на перше місце ставить телемарафон «Єдині новини», пояснюється достовірністю та правдивістю інформації. У випадку соціальних мереж простежується строкатість мотивацій, що цілком притаманна самим соціальним мережам. Так, від 20 до 36% опитуваних назвали кожну з вище наведених топ-4 причин. Якщо ж говорити безпосередньо про самі соціальні мережі, найбільш популярним є Messenger Telegram. Аж 39% українців зараховують цю мережу до топ-2 джерел інформації, якими найчастіше користувалися. А за останні 7 днів загалом 44% респондентів користувалися нею. Далі до своїх топ-2 соцмереж опитувані зарахували Facebook і YouTube. Загалом з них отримали інформацію за останній тиждень по 36% респондентів. 20% опитуваних до свого топу соціальних мереж зараховують Viber. Інші соціальні мережі значно рідше називалися респондентами. Зокрема, лише 3% за останній тиждень користувалися однією з російських соціальних мереж. Більшість тих, хто отримує інформацію з інтернету, наприклад, з новинних сайтів або соціальних мереж, віддають перевагу коротким відео або ж коротким інформаційним повідомленням. Іншим видам контенту віддають перевагу не більше чверті користувачів. Учасники щоденникового дослідження пояснювали це необхідністю швидко отримати оперативні актуальні новини, Зручним для себе способом, наприклад, через смартфон, перебуваючи у бомбосховищі чи громадському транспорті. Серед користувачів соціальних мереж лише 39% стверджують, що вони підписані на офіційні сторінки каналів органів влади, посадових осіб тощо. Серед тих, хто підписаний, 48% назвали президента, 17% Збройні сили України, 9% Олексія Арестовича, 6% Валерія Залужного і 5% Віталія Кіма. Якщо ж говорити про довіру, то серед різних джерел інформації найбільше користується телемарафон «Єдині новини», якому довіряють понад 57% респондентів. При цьому не довіряють лише 6%. Іншим джерелам інформації з переліку довіряють не більше третини респондентів, хоча при цьому рівень недовіри в усіх випадках відносно невисокий, на рівні 6-13%. Також респондентам поставили питання у відкритій формі назвати 5 лідерів думок, які, на їхню думку, дають лише правдиву або достовірну інформацію. 56% респондентів змогли назвати принаймні одне конкретне прізвище. Найбільше респонденти довіряють Володимиру Зеленському, далі йдуть Олексій Арестович та Олег Жданов. Серед інших лідерів думок за достовірністю та правдивістю інформації було названо Валерія Залужного, Сергія Притулу, Віталія Кіма, Михайла Подоляка, Олексія Резнікова, Дмитра Гордона та Юрія Бутусова. Ми також запитали респондентів, чи знають вони кінцевих власників, тобто бенефіціарів, джерел інформації, які вони використовують. Більшість респондентів, а саме 65%, стверджують, що вони не знають жодного. Водночас кожен третій вважає, що знає принаймні деяких. Також ОПОРА намагалася з'ясувати, як українці ставляться до інформаційного простору в Україні та інформаційної політики. Так, українці переважно хочуть більшого контролю держави за інформацією в інтернеті. І також схвально ставляться до телемарафону «Єдині новини» як методу формування спільного погляду. Водночас більшість опитуваних також хочуть, щоб ЗМІ мали можливість обґрунтовано критикувати дії влади. Багато українців доволі скептично оцінюють своє орієнтування в інформаційному просторі України. Так, 40% опитуваних стверджують, що їм важко визначити правдиві джерела інформації. А більш ніж половина, понад 56% респондентів, покладають відповідальність за боротьбу з фейками та дезінформацією на державу. Також значною мірою розподілилася думка респондентів щодо обмеження доступу до певної інформації. 57% респондентів вважають, що засоби масової інформації повинні в повній мірі доносити до громадськості всю інформацію. Натомість 40% вважають, що не всю інформацію потрібно висвітлювати у ЗМІ. Також ми спробували з'ясувати роль російських новинних ресурсів в інформаційному протистоянні. Так, 13% респондентів за останні 7 днів отримали інформацію з якого-небудь російського ресурсу. З них 3% дивились російські пропагандистські телеканали, 11% використовували інші онлайн-джерела. Користувачі російських ресурсів, хоч і трішки меншою мірою, але все ж дуже негативно ставляться до російських і проросійських медіа. Серед тих, хто за останні 7 днів отримав інформацію з російських ресурсів, 77% вважають, що держава і суспільство мають вживати заходів проти проросійських ЗМІ. І тільки 16% бачать у цьому політичну розправу.
Що ж ми маємо у підсумках? Основні результати як і телефонного опитування, так і щоденникового свідчать про велике переселення в онлайн за пошуком новин та інформації про події в Україні. Попри те, що телебачення ще зберігає значні позиції, особливо серед старших за віком людей, але це вже точно не є домінуванням, яке зберігалося до 24 лютого. А в умовах повномасштабної війни лідерами серед джерел інформації стали онлайн-канали, особливо Telegram та YouTube. Це пояснюється в першу чергу через те, що їх автори доволі оперативно та лаконічно висвітлюють основні події в Україні. Разом з тим, свіжі медіамоніторинги свідчать, що ці соціальні мережі стали чи не головним рупором російської пропаганди та не проводять належної роботи з блокуванням проросійської дезінформації. Це, безумовно, створює ряд викликів для інформаційної безпеки в Україні, на які потрібно реагувати вже сьогодні, створюючи законодавчі, освітні та культурні запобіжники. Окрім цього, нам потрібно налагоджувати контакти та тісну співпрацю з власниками соціальних мереж, щоб спільними зусиллями протидіяти російській дезінформації. Сьогодні ми з вами розглянули лише частину від усіх результатів соціологічного дослідження. Тож переходьте за посиланням, щоб ознайомитися з повною версією. А ми ж ненадовго прощаємося з вами, то вже в наступному відео поговоримо про те, як активно протидіяти російській пропаганді у соціальних мережах. Тож підписуйтесь на наш чудовий та захоплюючий YouTube канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!